Земля, яка належить Міністерству оборони, але фактично не використовується в обмін на реальне житло. Таким бачить один з дієвих шляхів вирішення житлової проблеми українських військовослужбовців керівник Національного оборонного відомства Павло Лебедєв. І першими регіонами, що випробують на собі ефективність нової схеми, стануть Крим та Севастополь. Як це має бути, знає наш кореспондент.
Пілотний проект «Земля в обмін на житло» розпочався з зустрічі командувача Військово-морських сил України із потенційними інвесторами та забудовниками. За словами Юрія Ільїна, цей експеримент дозволить наочно побачити всі плюси програми і усунути можливі мінуси. Тож сьогодні представникам будівельних компаній, які виявили бажання взяти участь у проєкті, було запропоновано 29 земельних ділянок, з яких 13 розташовані у Севастополі.
Министерство обороны входит с землей, застройщики, которые, значит, будут согласны работать с нами, входят своими оборотными средствами, строят жилье и передают на вызначенную в инвестиционном договоре сумму жилье военно-морским силам Украины в соответствии с рыночной оценкой, естественно, этих земель и так далее.
Юрій Іванович також відзначив надзвичайну актуальність проблеми забезпечення житлом військових Кримського півострову і висловив впевненість, що сьогоднішні ініціативи оборонного відомства допоможуть у її скорішому вирішенні.
В каждом гарнизоне, естественно, имеются люди, которые нуждаются в жилье. Всего у нас 3850 человек по Крыму бесквартирных военнослужащих. Из них 2500 в Севастополе проживают. Поэтому проблема серьезная, проблема должна быть решена. Изучили вопрос. Земля в Крыму очень дорогая, и мы думаем, что на 100% по Севастополю, конечно, сложно. По Крыму этот вопрос можно решить, кроме Севастополя. В Севастополе, значит, вряд ли нам удастся только этим проектом одним закрыть эту проблему. Естественно, нужны будут бюджетные деньги для того, чтобы строить жилье для военнослужащих.
Балаклава, Стрілецька, район Херсонесу, Ялта, Алушта, Судак, Партеніт. Ділянки під забудову або бізнес, юридичне підґрунтя, 715-та постанова Кабміну, плюс гарантії абсолютної прозорості і допомоги оформленні, сприяння уряду і місцевих влад. Звісно, все це не могло не зацікавити потенційних інвесторів, і у них вже є зустрічні пропозиції.
Предложение, которое поступило от Министерства обороны, я считаю достаточно интересным. Я только что предложил представителю Министерства обороны пятиэтажку в Красноперекопске. Она у меня практически готовая, там 50 квартир. Я ее готов через несколько месяцев отдать военным. Ну, а там на что поменяем, посмотрим.
В принципе, я считаю, что власть все-таки повернулась к нам лицом, и как к строителям, застройщикам, так и к военным. Если эта программа будет в действии осуществлена и претворена в жизнь, от этого всем будет хорошо. Военные получат квартиры, мы вложим инвестиции, заработаем на этом какие-то деньги.
Инициативы, которые предоставляет министр обороны компаниям-застройщикам, заслуживают должного внимания. Вот. Наша компания с удовольствием рассмотрит возможность застройки на некоторых из этих участков, которые на сегодняшний день предлагаются под застройку. Единственное, что есть ряд правовых вопросов, которые в процессе работы будут урегулированы, так как команда исходит из высших эшелонов власти. И я уверен, что эта программа принесет как Министерству обороны, так и компаниям-застройщикам только пользу и выгоду.
Упродовж двох наступних тижнів ті інвестори, яким припали до душі пропозиції флотського командування, зможуть наочно ознайомитися з запропонованими ділянками та подумати над зустрічними пропозиціями. Наступний крок – ще одна нарада вже у більш розширеному складі зацікавлених осіб та за участю директора департаменту капітального будівництва Міністерства оборони України.